Слава нашому Богу! Скажіть, будь ласка, таке питання для кожного із нас. Вам час йде швидко чи ні? Швидко, правда? Я не знаю, як ви, але коли я навчався у школі, то мені здавалося, що третя четверть, вона не закінчиться ніколи. Не було телефонів, не було гаджетів. Я виростав в такій сім'ї, де в нас вдома не було телевізора, телебачення, ми нічого. Тобто, в нас було часу досталь. У нас було дві корови, там декілька свиней, ми виростали в селі, 8 дітей, кінець 80-х, 90-ті роки була скрута, люди жили не багато, але разом з тим я пам'ятаю, що в нас не було такого дня, недільного дня або ж будня служіння, коли ми приходили додому, і мій тато не питав мене, що ти на зібранні сьогодні чув, яке місце читалося, про що проповідувалося, про що говорилося. І якщо ми навіть щось в церкві, щось там шуміли, то ми все рівно старалися почути, бо вдома буде контроль. Контроля не буде, але дуже добре, коли ми в церкві, коли ми уважні, коли ми чуємо те, що говорить Бог до нас. Знаєте, я хочу вам один такий приклад привести. Вже 12 година, потрібно молитися, закінчувати. Я буду говорити, постараюся коротенько. Залишу одну думку, і ми будемо молитися. Один брат поїхав навчатися у духовну семінарію, навчався 5 років, вивчився, приїхав бакалавром, таким потужним братом. Йому дали слово, і він говорить, закінчує зібрання, 12 година, 12:20, 12:30, вже до першої години майже договорив. І так став, що ж вам ще сказати? А сестричка там сидить тако залі, каже, амінь, брате, каже. То, що ви мені не казали амінь, то я постараюся коротко для того, щоб ми з вами все було вчасно, для того, щоб нам прославити нашого Бога. Я хотів би для кожного із нас постати одне питання. І тема сьогоднішньої моєї проповіді коротенької – хто ти? Два слова. Хто ти? Задайте собі запитання. Кожен в своєму серці. Хто ти? За це запитання ми задаємо кожен кожному, правда? Людина, хто ти є? Є твоє прізвище, ім'я, посада, де ти працюєш? Але я хочу задати сьогодні до віруючих людей всіх питання. Можливо, є люди, які прийшли вперше в церкву. Хто ти є сьогодні?
Давид казав, 139-й псалом, 23, 24 вірш. «Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце, досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Задаймо кожен сьогодні запитання. Ця тема мені народилася тоді, коли ми дуже часто спішимо до церкви і запізнюємося в часі, а нам треба на годину бути, щоб репетиція, хор або ще щось. І я спішу, бо буває там трафік, можливо, об'їду з правої сторони. Моя дружина мені каже: Володя, хто ти є? Ти християнин, так не можна. І я почав роздумувати над цим питанням. Хто ти є сьогодні? Ти християнин? Чи ти не християнин? Хто я є сьогодні? Чи можу я сказати молитвою помолитися до Бога і сказати: Боже, випробуй мене, Боже, випробуй моє серце. Чи я можу сказати: Боже, подивися з висота і глянь на моє серце, скажи, випробуй, чи не йду я дорогою, яка моя дорога сьогодні, Боже, до Тебе? Які мої шляхи, Боже, сьогодні в читанні Божого Слова? Яка моя дорога і хто я є в своїх справах? Хто я є сьогодні в своєму бізнесі? Хто я є сьогодні в житті, в соціальному житті? Чи я можу нести ім'я християнин і казати так, хто ти є, за мене скажуть люди, це є християнин, це є людина. Як я можу оцінити себе? Як ми можемо оцінити себе? Наскільки наша оцінка? Давид оцінив себе, розуміючи свій духовний стан, каже: Боже, випробуй мене. Перевір моє життя. Перевір, якою я йду дорогою. Приведу тільки один приклад. На сторінках Біблії, хто читає Біблію, знає. Книга пророка Даниїла. Не буду читати. Навуходоносор був цар, а це потім був його син Валтасар, який взяв непотрібні речі, речі, які належали до Божого дому.
Він взяв чаші і дав своїм князям, і вони з тих чаш, які були посвячені для Бога, <coughs> вони піршествували, святкували і пили вино. Являється рука, пише на стіні, кість руки. І підсумок. Підсумок перше. Ти порахований. Тобто твої дні перебування на землі пораховані. Все, прийшов підсумок. Твоє життя дочасне. І скільки ти в дочасному житті, питання до кожного із нас. Ми переносимо в сьогодення. Наше життя із вами на землі пораховане. Бог знає, скільки ми проживемо тут на землі. І стоїть питання. В порахованих днях, чи можу я сказати, хто я є? Чи можу я сказати, хто я є, що я є християнин? І там далі друге слово. Зважений. Яка сьогодні моя вага? Чи можу я стати на вагу як християнин? Чи моя вага є потужна, потужного християнина? Чи можу я сказати, так, я зважений, Боже, тобою, ти подивився на мої шляхи, ти поміряв все моє життя, і ти можеш сказати, що я християнин. Хто ти є сьогодні? Хто я є сьогодні? Чи можу я засвідчити, що я християнин і я людина, яка боюся Бога? І третє там мене, текел, упарсіл. Упарсіл – це твоє царство поділене. Браті і сестри, я хочу зауважити дуже важливу річ перед нашою молитвою до кожного із нас. Ті речі, якщо ми стали на дорогу християнина, ми стали на дорогу святу, дали обітницю служити Богу, не заігруймо з речами. Бог, він Бог добрий, милуючий, але він Бог ревнитель. І якщо ми беремо ті речі непотрібні, або те, що нам не належить, або ж те, що нам не можна робити, і ми його свідомо робимо, прийде кість в наше життя, і вона напише підсумок нашого життя. І знаєте, що стало з тим царем? Він був тієї ночі убитий.
Коли ми беремо речі, які нам не належать, коли ми робимо те, що неугодне Богу, приходить підсумок нашого життя. Ми вмираємо для Бога. Наше життя для Бога, воно не є плодоносним, як ми чули сьогодні в першій проповіді, що ми не приносимо плоди. Браті і сестри, підсумок усього почутого. Якщо я християнин, на моєму дереві в мене мають бути плоди. Плід який має бути? Любов, мир, радість, довготерпіння. Ті речі, які мене мають мотивувати і супроводжувати, і вести. Люди, які будуть бачити навколо нас, вони знаєте, що хочуть бачити в нас? Христа. Коли вони будуть бачити в нас Христа, вони будуть приходити до Бога. Допоміг би нам Бог, кожному із нас, щоб нам бути християнами живими. Християнами тими, які, хто ти є, це слово було для нас живим. Хто ти є сьогодні? Чи можете сказати так, я є християнин? Приводжу останній приклад, і ми молимося. Нік Вілліс, один англійський діяч, який покаявся перед Богом в Другу світову війну, приїхав з Великобританії в Чехословаччину і тайно вивіз 669 дітей, євреїв, яких спас і привіз в Великобританію. І там він знайшов для кожної дитини сім'ю. Тобто тих дітей усиновили. Про це ніхто не знав 50 років. Коли Радянський Союз упав, його дружина, перебираючи речі на горищі, як ми кажемо, або ж і зверху, знайшла записи. Записи всіх дітей, прізвище, ім'я, в яку сім'ю вони були поселені. Він все писав, записував. І вона ці записи дала репортеру. Репортер зібрав 669 тих вже дорослих чоловіків і жінок. І запросили в зал. І запросили цього чоловіка, Ніка Веліса. Він прийшов туди, він не знав, чого він прийшов. І ці люди дякували йому стоя, аплодували і казали, ти спас нам життя. Його жінка зробила для нього свято. Ти спас 669 дітей, яких, ризикуючи своїм життям, привіз в іншу країну, знайшов сім'ї, знайшов все. І в нього запитали, чому ви це зробили? І знаєте, що він сказав?
Тому що я зрозумів, що я християнин. Хто ти є? Я християнин. І я вирішив, що Бог поклав мені на серце, що я маю це зробити не заради себе, не заради похвали, а заради Бога, що Бог мене полюбив. Браття, сестри, я бажаю кожному із нас. Робімо добрі справи, підтверджуємо своє християнство добрими справами, живімо для Бога. Нехай це слово, хто ти є, що ти є християнин, воно мотивує нас, воно не опускає нам руки. Ми не дивимося направо, наліво, що можливо, а навіщо тобі саме більше треба? А ми можемо сказати, є нас пастор, йому саме більше треба, є диякони, їм саме більше. Ні, Бог говорить сьогодні до кожного із нас. Ти маєш зрозуміти, я маю зрозуміти. Я є християнин, мені треба найбільше. Я маю зробити надмір те, що дав нам Бог. Давайте піднімемося. Можливо, в нашій церкві є сьогодні люди, які прийшли, і Бог говорив до вашого серця. Ви хочете покаятися. Підніміть руку, і церква за вас помолиться, або прийдіть сюди. Браті і сестри, ми не кличемо вас до себе. Ми не проповідуємо себе. Ми не проповідуємо, що ми такі гарні, красиві або ж успішні. Ми проповідуємо Христа. Спасіння дає Господь. Ми не даємо спасіння. Ми не даємо нову долю. Бог прощає, Бог кличе і Бог зве для того, щоб люди зрозуміли, що спасіння від Бога. Можливо, у вас поранена душа. Можливо, в вашому серці немає спокою, миру. Ідіть до Бога. Бог кличе вас сьогодні. Ідіть до Ісуса Христа. Бог хоче, щоб ваше життя змінилося. Бог хоче, щоб ви віддали своє життя для Нього. Дорогі друзі, чоловіче, жінко, мужчина, Бог кличе сьогодні. Не завжди так буде. Якщо Бог привів тебе в церкву, це задля того, щоб спасти. Якщо ти не пізнав Бога, шукай Бога. Бог кличе. У мене є мій хороший товариш. Він 10 років був місіонером, за 10 років покаялося 10 людей. Він казав: Боже, чому ти не кличеш людей? А Бог йому сказав: твоя справа свідчити і розказувати про Бога, а моя справа спасати. Спасає Господь. Бог дає покаяння і Бог дає зцілення душі. Молимося. Господи Боже наш, ми йдемо до Тебе. Господи, ми кличемо до Тебе, Спаситель наш. Господи Боже наш, ми дякуємо Тебе за гарний час, Господи, жертви ранньої, Господи, ми прославили Тебе. Алілуя, хвала Тобі, наш вічний Господь. Алілуя, хвала, осана Тобі, Спаситель наш, Творець неба. Господи, Господи, я дякую Тебе, що Ти, Господи, прийшов на нашу землю, спас нас, дарував нам нове життя, життя в Тобі. Ти зцілив наші душі, Господи, і Ти хочеш, Господи, щоб ми зрозуміли, Господи, що ми є Твої діти, що ми є дорого куплені, Боже наш, що Ти віддав себе, Господи, заради нашого спасіння. Ти пішов на хрест заради того, щоб ми, Господи, мали життя, життя в Тобі. Господи Боже наш, я дякую Тебе, Господи, що Ти добрий до нас. Я дякую Тебе, Господи, що ми збережені Тобою, Господи, попри понад 3 роки війни, ми збережені Тобою. Слава і хвала Тобі, щира подяка Тобі, Боже наш. І ми дякуємо Тебе, Господи. Дай, Господи, щоби були видні плоди. Господи, плоди в нашому християнському житті. Щоб, Господи, ми переростали, Господи, і не були дітьми, а були дорослими мужами, Господи, сестрами, Господи, які, Господи, міцно стояли в вірі. Господи, тому що час непевний. Час такий, Господи, що ворог хоче знищити людські душі, Господи. Ворог хоче забрати найбільше людей в ад. Але ми, Господи, надіємося на Тебе і просимо, молимо Тебе, Господи, дай, щоб церква Твоя, вона була міцною, потужною, Господи. Щоб церква Твоя, Господи, вона росла, Господи. Благослови помісну церкву Благодать. Господи, в ім'я Ісуса Христа, Господи, благослови пасторів, Господи, благослови, Господи, дияконів, всі служіння, левитів благослови, благослови, Господи, відеослужіння, благослови, Господи, операторів, благослови, Господи, Твоїм благословенням. Хай на цьому місці завжди прославляється Твоє святе ім'я. В ім'я Ісуса Христа ми молимо, просимо Тебе, Господи, ми молимо Тебе за нашу країну, Боже наш. Почуй нашу молитву, Боже. Вийди на поміч, Господи, ми надіємося на Тебе, Боже. Захисти наших військових, захисти, Господи, тих, хто, Господи, залишив свої домівки і пішли туди, Господи, на лінію розмежування. В ім'я Ісуса Христа, дай, щоб найперше цінувалося людське життя. Благослови командирів, які дають накази, щоб вони давали накази і вони дбали про людське життя. Господи, щоб збережи, Господи, наших воїнів. Благослови, Господи, президента, парламент, уряд благослови. Дай їм приймати правильне рішення. Дай, щоб вони зрозуміли, Господи, що перемога від Тебе. Коня готують на день битви, але перемога від Тебе, Господи Боже наш. Ми надіємося і, Господи, і просимо, молимо Тебе, Господи. Благослови, Господи, наш народ український. Благослови, Господи, всіх українців, Господи. Дай нам, Господи, зрозуміти, Господи, всім нашим людям, що Ти Бог живий, Бог реальний. І ми надіємося на Тебе, ми Тобі поклоняємося, Тебе прославляємо. Живого Бога, Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.